Свен Нордквіст "Полювання на лиса".
У невеличкому селі жив собі дідуньо Петсон зі своїм котом Фіндусом. Мали вони кількох курей у курнику та вдосталь дров у дровітні, всі інші необхідні речі складали у столярні. До них рідко навідувались гості, а одначе Петсон тим зовсім не переймався. І от одного дня до них прийшов сусід Густавсон зі своїм собакою на повідку і рушницею через плече. Він був похмурий, як ніч. «Привіт, Петсоне, чи й до тебе навідувався лис?» – мовив він. «Ну ні, лисом тут і не пахло, не бачив я ніякого лиса», – відповів Петсон. «Якби він сюди навідався, ти неодмінно його помітив би», – буркнув Густавсон. «Він краде курей. Уночі заскочив на моє подвір'я і потягнув одну курочку, але більше йому таке не вдасться. Наступного разу, як тільки я його заглежу, то застрелю. Тож приготуй, Петсоне, свою гвинтівку. Вночі, напевно, прийде сюди, коли побачить, що я своїх курей замкнув». І Густавсон пішов собі геть. «Ну, як? Що ти гадаєш? Сьогодні ввечері прийде лис?» – промимрив Петсон собі під ніс, дивлячись Густавсонові вслід. «Тоді нам краще зараз же замкнути курей. Правда, Фіндусе?» Кіт заліз Петсонові на капелюх ще тоді, як з'явився Густавсон з собакою. «Ну, а мені здається, що треба Густавсона замкнути», – відповів кіт, проводжаючи гостей сердитим поглядом. «Я ані скілечки не довіряю старим дідам з рушницями». Петсон засміявся. «А тобі не до вподоби, що Густавсон застрелить лиса?» – спитав він. «Ну, тоді лис прийде і поїсть курей. А лиса не слід убивати. Його слід обдурити. А я завжди так роблю», – відповів Фіндус. «О, можу собі уявити», – хихикнув Петсон. «Я з тобою згоден, Фіндусе. Гріх убивати лиса. Певно, придумаємо якийсь інший спосіб, аби його налякати, щоб він більше ніколи не захотів курки». І Петсон поринув у глибокі роздуми. Часом, коли йому вгодила заход... заходила в голову якась путяща думка, ну, або коли він зрозумів, що та думка, яка щойно зайшла йому в голову, не така вже й путяща, то щось там собі вигукував. Врешті-решт він підскочив, замурмотів, потім злякано зойкнув, потім стиха реготнув і спитав: «А у нас є перець?» «Ге, ну кілька кілограмів, мабуть, завжди знайдеться», – відповів Фіндус.
Тоді гайда майструвати курку, сказав Петсон. Тобі краще піти зі мною до столярні, а то ще примчить лис та й злапає тебе. Ні-ні, на таке він не наважиться, заперечив Фіндус, але все-таки почимчикував за Петсоном. У столярні було усе необхідне для того, щоб налякати лиса. Петсон знайшов серед шведського начиння білу кульку, моток дроту, потім заповзявся длубатися в старій сумці, що була на полиці. «А де перець, Фіндусе?» – суворо запитав е, Петсон. «Він повинен лежати тут і ніде інде. У мене кожна річ має своє місце. А наскільки я знаю, перець ніколи не лежав у тій сумці», – спокійно відповів Фіндус. «Оскільки він завжди в багажнику велосипеда, тобі пора вже це знати». «О, ну, а вже ж, так воно і є», – сказав Петсон і вийняв з багажника великий пакет перцю. Він натягнув кульку на лійку, насипав всередину перцю стільки, скільки влізло. Тоді надув кульку так, що вона мало не луснула. «Ого, тепер нам знадобиться трохи пір'я. В тебе, Фіндусе, є пір'я?» «У мене, звісно, немає ані пір'їнки», – відповів кіт. «Запитай у Прілан». Прілан була найголовнішою куркою. Вона сиділа у потайному віконці поміж столярною та курником і пильно слідкувала, що робили дідуня з котом. «Прілан, нам потрібне пір'я, щоб налякати лиса. Кожна з вас має пожертвувати пір'їну задля власної безпеки». Прілан міцно стулила дзьоба і гайнула до решти курей. Поки вони куткудакали й сперечались, Петсон обмотав кульку дротом, зігнув його так, що з'явились шия й лапи, наче в курки. Аж тут вернулась Прілан із торбиною пір'я. «Потім ви його нам віддасте», – рішуче заявила вона. «А вже ж, віддамо», – відповів Петсон та й заходився приклеювати пір'я до кульки. Він змайстрував дзьоба, червоного гребеня, хвоста, а кіт йому допомагав. Коли вони врешті-решт з тим впорались, кулька таки стала схожа на курку. «Вона гарна», – сказав Фіндус. «А що далі з нею буде?» «Її вкусить лис», – веселенько відповів Петсон. «Розумієш, він тишком-нишком підкрадеться сюди вночі, побачить курку, що стоятиме сама, як палець посеред подвір'я. Тоді він підскочить до неї, жадібно накинеться гарррр, а потім зажене в неї зуби так, що вона лусне лусь, а він так перелякається, що почне хапати ротом повітря. О-хо-хо! І перець потрапить йому в рота, в носа, і він заходиться чхати, плювати, ну і згодом більше ніколи в світі не захоче ласувати курятиною. Кури зааплодували, а Фіндус із гордістю подивився на свого дідуню. «Ну, в тебе й, Петсоне, голова!» Вони поставили курку на подвір'я Та й ну її роздивлятися. Ох, яка ж вона гарна. А тож, поважно погодився Петсон, тоді западла мовчанка. Цікаво мені знати, чи цього досить, сказав Фіндус. Може, варто вчинити ще й трохи шуму, раз ми вже таке задумали, щоб лис насправді втямив, який він тут небажаний. Хм, невже тобі подобається шум? Запитав Петсон, примруживши очі. Ну, не дуже, байдужки відповів кіт. Я просто непокоюся за бідолашних курей. Ова, то ти непокоїшся за них, тоді все ясно, сказав Петсон. Він потер собі носа і про щось замислився. Але, мабуть, ти маєш слушність. Звісно, ми зможемо прилаштувати трохи хлопавок про той випадок, якщо в нього не варитиме голова. Ходімо краще звідси, щоб курка, бува, перед тобою не вибухнула. Ет, я ж не якийсь там лис, пирхнув Фіндус, але таки подався вслід за господарем. Петсон повернувся до столярні і почав щось шукати в давніх бляшаних бляшанках з-під фарб, що стояли на каміні. А де хлопавки? Чи можу я почути відповідь? Спитав він і суворо глянув на Фіндус. Позавчора тут був повно хлопавок, а тепер їх як лис злизав. Га, Фіндусе? Наскільки мені відомо, вони завжди лежали біля дверей. У коробці з-під капелюха, розважливо відповів Фіндус. Ага, можливо. Достеменно так, буркнув Петсон, беручи з тієї коробки хлопавки, запалювальний шнур і бенгальські вогні, напихаючи цим усім кишені. Потім вони вийшли на двір, розклали хлопавки довкола подвір'я. Петсон поз'єднував їх запалювальним шнуром, якого протягнув крізь шпарину попід вхідними дверима у передпокій аж до самого ліжка в спальні. Там він поклав коробку сірників. Готово. Мабуть, того вистачить, щоб налякати лиса, сказав він. А відбуватиметься усе так. Як тільки лис уночі навідається, стрибне на курку кульку, зажене на її зуби так, що та курка вибухне, а тоді, коли ми почуємо луск, я підпалю шнура і тієї ж миття, миті довкола цілого подвір'я почне стріляти, тріщати, бахкати. І тоді, якщо він не злякається, ну то я вже не знаю, що то за лис. Фіндус стояв мовчки й не зводив погляду із запалювального шнура, а потім озвався. Але ж лиси все ж таки дурні. Хто зна, чи вистачить кількох хлопавок, аби вони допетрали, що красти курей не годиться. Може, налякаємо його ще й привидом, раз ми уже таке задумали.
Хм, хай тобі аби що з твоїми привидами, буркнув дідуньо. Я певен, що цього вистачить. Одначе він таки замислився, як же ж влаштувати гарне видовище з привидом. І чим більше він про це думав, тим веселіше йому ставало. Невдовзі він уже стояв на подвір'ї, щось мурмотів собі під ніс і розглядався. Вгору, праворуч, ліворуч, а тоді проголосив. Зараз ми натягнемо канатну дорогу. Краще ходім звідси, Фіндус, а то ще почне лускати в тебе за спиною. Ет, які дурниці, скривився Фіндус та все ж подався слідом за господарем. Петсон заходився придивлятися до стіни столярні. Хм, у мене колись була довжелезна мотузка, я гарненько її скрутив і повісив на оцього цвяха. Тепер там висить якась скрипка. Це твої вибрики, Фіндусе? Фіндус невдоволено застогнав. Ех, ти ніколи, ніколи, Петсоне, не вішав ніякої мотузки на того цвяха. Ти поклав її в автомобільну шину. Ага, напевно, так і було. Ну що ж, промиврив дідуньо, витягаючи мотузку із шини. Тоді знайшов простирадло для привида, коліщатко прикріплене було до залізного стержня. Дідуньо вийшов на двір, натягнув мотузку між дахом великого будинку та деревом. Ходи сюди, Фіндусе, тепер можеш їхати мотузкою. Кіт виліз на драбині вгору, Петсон, нап'явши на нього привидецьке простирадло, показав, за що йому триматись, і потім відпустив. Ой-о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 й! Кіт-привид перелетів через усе подвір'я і за кілька секунд заскочив на дерево з другого боку. Усе має вдатися, сказав Петсон, і ось як воно буде. Коли я підпалю вночі шнур, ти гайнеш на горище, натягнеш на себе привидецьке простирадло, а як тільки на дворі почне з усіх сил тріщати і блискотіти, шугнеш у вікно, повиснеш на канаті і, пролітаючи над самісіньким лисом, закричиш: «Красти курей не годиться!» От тоді він, мабуть, усе й до Петра є. Ха-ха, очевидно, до Петра є, згодився Фіндус. Тепер він був задоволений. Тепер він неодмінно побачить феєрверк та ще й побуде привидом на канатній дорозі. Цього вистачить із головою, промовив Петсон. Ну тож, ходімо до хати пити каву. І вони пішли. Заповідався захопливий вечір. Ще до смеркання Петсон загнав усіх курей на кухню. Він звелів їм нишку, нишкнути і по черзі стояти на, ша, на чатах за, вагоном на, за вазоном на підвіконні. Якщо загледять лиса, нехай біжать будити Петсона.
Увечері дідуньо кілька разів обходив подвір'я і перевіряв, чи твердо стоїть курка-кулька, чи не пошкодив бува шнур і чи з самого краю канату висить коліщатко для привида. Коли вони повкладалися спати, то ще раз обговорили усе, як вночі відбудеться. Тільки воно, вони проваляться в глибокий сон, з'явиться лис. Він підбіжить до курки-кульки, зажене в неї зуби, вона вибухне, тоді вони прокинуться. Петсон підпалить шнур, а Фіндус гайне на горище, коли на подвір'ї зчиниться страшенна тріскотня. Фіндус повисне на канатній дорозі і помчить по ній із криком «Красти курей не годиться!» І тоді лис дасть драла і більше ніколи не повернеться. Отак воно цієї ночі і буде, думали вони. За кілька годин, як вони поснули, може, за кілька хвилин, а чи, може, наступної миті. Мало-помалу Фіндус так втомився від переживань, що заснув, але Петсонові не спалося. Він просто лежав, нашорошивши у темряві вуха. Чекав, однак все було тихо. А втім ні, щось там шаруділо. Чи то йому тільки вчулося, чи хтось поночі шастав подвір'ям. Він підвівся з ліжка, навшпиньки подипцяв до вітальні і заглянув у вікно. Там був лис. Він скрадався довкола курника і нюшив. Був якийсь переляканий, на нього жаль було дивитись, малий, худий, та ще й кульгав на задню лапу. Либонь, тому він і краде курей, подумав Петсон. Мабуть, немає сили ловити зайця. Та ж у нього станеться серцевий напад, якщо ми влаштуємо феєрверк. Я не наважусь підпалити шнура. Аж ось лис помітив курку-кульку, що стояла сама, як палець на подвір'ї. Поволеньки поволі він підкрався до неї, тоді чимдуж побіг і зненацька зупинився прямісінько перед нею, обережно понюшив, відскочив від неї і зник за будинком. Петсон метнувся до причілкового вікна, щоб глянути, що сталося із лисом. Перестрибнувши через паркан, той сидів собі та й дивився на будинок. Дідунове серце стиснулося від жалю. Який жах, що Густавсон збирався його вбити, подумав він. Лис сидів на одному місці, ледь помітний у темряві. Дзигарі на стіні поволі цокали. Усюди панувала тиша і спокій. Тоді щось як трісне, то вибухнула кулька, хтось почав чхати і на повен голос е, плюватися. Фіндус підлетів угору, мов на спортивній маті, і зарепетував «Підпалюй шнура, Петсоне!» Та, побачивши, що дідуся немає, Сам підпалив шнура, і за мить довкола цілого подвір'я почало тріщати, лускати, блискати. Фіндус гайнув на горище, натягнув на себе привидецьке простирадло, відчинив вікно та й помчав канатною дорогою із криком «Не треба стріляти в лиса!» Та що, що? Він же ж не це мав казати, бо саме тоді, як йому одібрало мову, він побачив, що посеред цієї катавасії стояв не лис, а Густавсон. Він був із рушницею в руках, а біля нього скавулів його собака. Густавсон витріщився на привида, що теліпався у повітрі, а тоді пожбурив від себе рушницю і жалібним голосом пропищав: «Ні, обіцяю ніколи більше не стріляти в лисів, облиш, відпусти мене!» Тоді враз усе вщухло. Феєрверки закінчилися, кіт-привид зник на дереві, собака втік, а спантеличений Густавсон стояв і розглядався навсібіч. Лише одна маленька хлопавка, що не встигла луснути, лежала й тихесенько сичала. Пф, пф. Густавсон заревів від жаху та й мерщій кинувся у дорогу. Коли все довкола вляглось і вгамувалось, Фіндус стрибнув із дерева і побіг на кухню. Там сидів Петсон і сміявся. «Молодець, Фіндусе, сталося не так, як гадалось, та лис, напевно, вже ніколи сюди не повернеться». Та то ж був не лис, а Густавсон, сторопів Фіндус. Він був геть розчарований. Так, я бачив, але й лис тут ошивався. Коли ти спав? Та йому не захотілось курятини, він сидів за парканом і нажахано дивився на феєрверк і, мабуть, теж бачив, як курка-кулька вибухнула, бо після того пробрався на кухню і наткнувся на десятьох курок, що витріщили на нього очі. Одначе він їх не зачепив. Лис так перелякався, що відразу ж накивав п'ятами. Либонь думав, що й вони вибухнуть. Хоча йому все-таки вдалося прихопити з собою шоколадний пудинг, який ми вранці мали їсти на десерт. «Ну й лисяра», – мовив Фіндус. «Ах, проте, нехай собі пригощається. Ти залюбки спечеш іще один шоколадний пудинг. Еге ж, Петсоне?» Отак. Петсон залюбки спече іще один шоколадний пудинг.